Увага, увага! Усі поспішайте! Нас, друзі, чекають завдання та гра. Займайте скоріше місця, дітвора. Ми про вбрання поведемо розмову, про щось цікаве дізнаємось знову. А чи знаєте ви, що люди – це єдині істоти, що носять одяг? Чому одяг не потрібен тваринам та птахам? Мабуть, тому, що тіло тварин вкрите хутром, а тіло птахів вкрито пір'ям. Хутро та пір'я захищають тварин від холоду та вітру. Колись у прадавні часи люди не знали ні одягу, ні взуття, але їм дуже допікав холод. Люди поступово зрозуміли, що їм потрібен одяг. Спочатку вони шили його зі шкіри тварин, а потім, коли вже опанували ремесла, почали шити одяг з тканини. З роками люди почали користуватися одягом не лише для захисту від холоду, а й як нарядом. Поглянувши на одяг, можна сказати, з якої країни приїхала людина або чим вона займається. Погляньте уважно, про що нам розповідає одяг цих людей. Національний одяг цієї дівчинки говорить нам, що вона українка. Спортивний одяг цього хлопчика розповідає нам, що він футболіст. Одяг цього вельможного чоловіка каже нам, що це король. Одяг цього хлопця розповідає нам, що він працює поліцейським. А тепер спробуємо визначити, яким буває одяг за його призначенням. Як називають одяг, який ми носимо вдома? Домашній одяг. Це фартух, халат, піжама. Як називають одяг, який слід одягати на свято? Це святковий одяг. Це ошатні сукні, костюми. Як називають одяг, в якому ми займаємося спортом або фізкультурою? Спортивний одяг. Це спортивний костюм, шорти, футболка.
Як називають одяг, який ми одягаємо на пляж? Пляжний одяг. Це купальник, шорти, плавки. Як ви гадаєте, чи може бути одяг сезонним? Звісно, кожної пори року ми носимо різний одяг. Взимку ми вдягаємо теплий светр, шарф, шапку, рукавиці, пальто, куртку, шубу. Восени та навесні ми вдягаємо гумові чоботи, куртки, кофти, жилети, джинси, плащі. Влітку ми вдягаємо шорти, майки, футболки, сукні, сарафани. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята! До нової зустрічі!